Кроком. Минають скоро дні, а час шкільний ще швидше пролетів. І наше слово хочемо сказати для наших любих вчителів. Шановні вчителі, з великою вдячністю і повагою ми, випускники, звертаємось до вас зі словами подяки. Сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу життя, готові до нових викликів і можливостей, які перед нами відкриваються. Але ми не можемо не віддати належне тим, хто нам допоміг стати тими, ким ми є сьогодні. Ви, наші вчителі, були незмінними провідниками нашого навчання. Ви не тільки ділилися своїми знаннями, а й надихали нас, відкривали нам нові горизонти і розвивали наші таланти. Ваша пристрасть до викладання, терпеливість і віра в наш потенціал надихали нас на досягнення більшого. Сьогодні ми хочемо винести особливу подяку нашим першим вчителям та класним керівникам. Наставники, ваші мудрість та досвід стали для нас безцінним даром. Але крім вчителів, поруч з нами завжди були наші батьки. Дорогі наші батьки, ми вдячні вам за вашу працю, терпеливість, підтримку, розуміння та допомогу. Дякуємо вам за опіку та любов. Улюблені наші, будьте здорові та щасливі! А нам, випускникам, бажаю успіхів! Нехай у цьому житті у нас буде багато цікавих людей, досягнутих цілей і можливостей для розвитку. Бажаю Божого благословення у всьому. Бажаю правильно вибрати майбутню професію і стати щасливими та гідними людьми.
Сьогодні урочистий день не тільки для випускників, а й для їх батьків.